Добрий день, любі мої. Дивимося Хмельницький. Та що ж це таке? Вже карти вони кажуть, вони мені вже... Вже третю годину знімаю. Так. Хмельницький. Зараз буду брати нову колоду. Так, Хмельницький. По Хмельницькому переміщення, десь локації якісь там ідуть, десь кудись хтось переїжджає, десь е, лякають ракетками Хмельницький, десь повітряна тривога буде задіяна. Ай-яй-яй. Хмельницьк. Хмельницьк. Десь буде летіть на вас, Хмельницьк. Башта. Давайте подивимось. Хмельницький. Будьте уважні. Давайте ще подивимося. Чи буде, будуть прильоти по Хмельницькому. Ой, щось там таке. Прям буде, знаєте, мені йде, як можливі якісь провокації такі. Можливий навіть не прильот, а от я б навіть сказала якась, ну, ситуація, де, ну, десь щось підпалили, десь щось горить. От таким чином. Так. Ну, не подобається мені це руйнування. Ага, руйнування. Руйнування. Так, Хмельницький. Максимальний сос. Максимальний. З Хмельницьким щось там буде нечисто. Не подобається мені Хмельницькому. Так, не подобається. Будьте уважні та обережні. Так, Хмельницька область. Ну, у вас в Хмельницькому є стільки колаборантів, що оцих всіх ДРГшних штук. Що це таке? А, ну, сімерка мечів. Ну, як добрий вечір. Як летим. Так, щось буде летіть. Буде летіти на вас в вашу сторону. Обережненько, не мрійте дуже. Так, дев'ятка мечів, шестерка чаш. Да, руйнування. От п'ятерка чаш, зруйнованість в цьому випадку. Зруйнованість. Ідуть руйнування. Хмельницька область, максимальний сос.
Так. Якісь конфлікти на почві якісь такі. Будуть конфліктувати з приводу біженців, з приводу якогось привезення гуманітарки, от такого от. Так, смерть, руйнування, башта. Що це мені так хочеться? Жінки. Смерть жінки. Так, знову Тернопільська область і Хмельницька область. Отут максимальний сос. Максимальний. Да, жінка. Тут іде смерть жінки і прям влучання. Щось зіб'ється, щось може не збитися. І тут можлива смерть жіночки. Так. Хмельницька область. Там дуже велика ймовірність попадання в житловий будиночок. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Всіх бережіть себе, бережіть себе та Україну. І всім дякую за увагу. Підписуйтесь, вподобайки ставте. Вибачайте, що налякала, але хто, як я кажу, хто, цитуючи великих там людей, хто володіє інформацією, той володіє світом. Тому володійте світом, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги та моїми сигналами, підписочку, вподобаєчку і коментарі. Всім дякую, до побачення.